Доброго дня, дорогі друзі! З вами канал Автотема. Сьогодні зачіпимо щепетільну тему. Чи варто ж продавати твою тачку, якщо вона та, в тебе тачка новенька, в хара- хорошому стані, але ти хочеш ще кращу? Не продавай. <laughs> Чому? Зараз реально тобі детально розкажу. Одна з важливих причин, чому саме ма- збільшення ціни на автівки, це збільшення цін на пальне. Дивіться, от по суті, якщо збільшуються ціни на пальне, збільшення акцизів на дизель, на бензин, так само і ростуть, виходить, ціна на машини. Якщо ти через те люди зараз вибирають, наприклад, недорогі машини н- з великими літражами, тобто там е, два і п'ять, три, трьохлітрові, вони зараз вибирають там один і шість. В чому е, от саме проблема? Через те, що зараз акцизи піднімаються, з кожним разом все більше і більше. Ну, є ж чутки про те, що скоро буде бензин по сімдесят гривень, тому люди не купляють машини з великим лі- літражом. Вони вибирають зараз в більшості електрички і вибирають малолітражки, щоб реально люди могли чимось за щось заправляти. Це отакий самий од- один з перших моментів. Друге, не менш важливе, це законодавчі зміни. Кожного року в нас міняється сума на податки. Перше, ти платиш, е, як е, ви можете подивитися в минулому відео на автотемі, ми знімали, які податки зараз саме на автівку. Дивіться, перший в нас є п'ять відсотків плюс півтора військового збору. З кожним роком це буде збільшуватись і збільшуватись. Податок на машини буде збільшуватись, тому люди зараз не так сильно продають, там, наприклад, як в двадцять четвертому році, і не так сильно купляють. Зараз реально відсоток зменшився. Тож в двадцять шостому ру-, ро-, році буде реально чергове підвищення військового збору, і люди не заход-, ну, менше будуть, е, саме займатися купівлею або продажем. Тим більше, що от саме зараз вже відсоток ми рахували, якщо з п'яти тисяч доларів, е, відрахувати ти шість з половиною відсотків, це десять тисяч гривень ти просто платиш державі. Тому люди не хочуть переплачувати гроші, через те вони менше купляють автівку. Або, так як роблять перекупи, просто, е, записують, переписують машини, тобто реєструють на брата, свата, кума, і так вони виходять з ситуації, і так вони можуть собі купляти або продавати машини. Таким чином, звичайні люди, вони не будуть тобі автівку кожен раз продавати, так як вона, якщо вона в тебе справна, з нею все добре, ну, людина реально не буде продавати її просто так. Е, Або через реально дуже жорстку нужду, там, наприклад, щось сталося в сім'ї, якась проблема чи ще щось, або реально, е, коли машина вже дійшла до строку ремонту, її можна продати і купити щось інше. Третє – стабілізація вторинного ринку. Що ви собі розуміли, з березня двадцять четвертого року по березень двадцять п'ятого року оголошення саме на ринку впали в дванадцять відсотків. Реально, дванадцять відсотків вже впали продажі автівок на, саме на сайтах. Це, е, якщо по-, масово порахувати, це реально велика кількість людей зараз перестали повністю вис-, ви-, ну, виставляти свої автівки на продаж.
Так як, ну, реально, е, чи стоїть зараз потратити там, е, бо зараз люди їздять довго, наприклад, на своїх автівках, через те, що вони не хочуть міняти, вони привикли, розхід устраює, все окей, і вони не хочуть продавати автівку. Але є моменти, коли вже машина підходить до того самого моменту, коли треба вкладатися в ремонт, як я повторював раніше, і її вже пора продавати. Але якщо вона економічна, люди вже готові навіть її ремонтувати, щоб не продавати, і щоб, ну, реально не гратися з іншою, так як запчастини дорогі, і люди розуміють, що вони, купуючи машину нову, во-, ну, другу, вони, ну, реально будуть вкладатися в неї більше. А так ти собі знаєш за свою машину, які в тебе косяки, що тебе треба ісправити, і ти просто по ходу діла вже це все робиш, і в тебе вже не буде таких проблем, як з новою машиною, з іншою. Тому не з новою, саме новою автівкою, перепрошую, а саме з іншою, коли ти купляєш інше авто. Тож, на д-, на дванадцять відсотків впало. Якщо порахувати, що цього року, це цього року ж, е, ввели військовий збір, правда? Якщо порахувати, що цього року в-, ввели військовий збір і продажі цього року, виходить, з двадцять четвертого на двадцять п'ятий впали на дванадцять відсотків. Якщо збір піднімуть, наскільки ж впаде ще далі? Ну, люди ось зовсім перестануть купляти автівки, питання, ну, реально. Якщо збір буде, там, наприклад, як я говорив, за третю автівку у нас збір, е, вісімнадцять відсотків, а це, виходить, з п'яти тисяч доларів, це тисячу баксів тобі треба віддати державу. Якщо це за другу автівку такий буде збір, то ніхто тачки продавати зовсім не буде. Всі будуть їздити на тих, ну, на тому, що мають. Тож, сама головна проблема, чи варто продавати зараз тачку, чи варто купляти зараз тачку. Дивіться, якщо порівняти, у нас є на порівнянні, от прямо в чату джі пі ті ми проаналізували, чи в-, от саме з ма-, з трьома машинами, е, щоб це був такий, е, такий собі клас, наприклад, середній і високий клас. Е, з такому в середньому класі, наприклад, ой, в самому меншому класі у нас Volkswagen Golf дві тисячі п'ятнадцятого року, в травні при-, приблизно з двадцять п'ятого року середня ціна гольфа стоїть там вісім тисяч доларів. Якщо ж при підвищенні податку саме, е, через там пару місяців, то через рік того ж самого року машина буде на чот-, на сорок чотири відсотки дорожче. Тобто н-, вона буде стояти приблизно одинадцять з половиною — дванадцять тисяч доларів. То-, тобто ти, по суті, будеш мати плюс сорок чотири відсотки доходу з неї. Через те, що модель новіша, і ти будеш йти, виходить, через це в плюс по розрахунках джі пі ті-чату. Шкода Октавія, наприклад, стоїть сім вісім тисяч зараз на зарашнє время. Це, ну, ми будемо брати, наприклад, там, е, саме п'ятнадцять, ну, дванадцятий, від дванадцятого по п'ятнадцятий рік. Приблизно сім-вісім тисяч. І якщо від базової, ну, якщо при підвищенні податку на на-, наступний рік, наприклад, ви також можете мати з неї прибуток. А от саме, саме зараз прибуткове — це купляти, наприклад, кросовери. Так як кросовери не будуть падати так в ціні, вони наоборот будуть триматися свого, при, при, наприклад, своєї ціни, навіть якщо при експлуатації, вона все одно буде коштувати свої гроші. І, наприклад, за рік сім там вісімсот за Тігуана, Volkswagen Тігуана за кросовера, зараз сім вісімсот, в наступному році ти можеш мати на тисячу більше, тобто плюс двадцять три відсотка ти можеш заробити ще й на машині. Наскільки от ці розрахунки будуть правильними через рік, так як це прораховано джі пі ті-чатом, ми не знаємо. Але все одно надії є, так як це нові машини. Ми зараз бачимо, що, наприклад, навіть та сама ж, давайте візьмемо клас нижче, Шкоду Октавію А п'ять, яка стоїть п'ять тисяч, ти її купив, ти на ній протаксував, поїздив і так само за п'ять тисяч продав. Тобто ти йдеш в мінус, там, наприклад, ну, якщо навіть не в мінус, ти просто, ти просто машину купив, в неї покористувався і продав, і на ній щось заробив, виходить, там може таксування чи ще щось, і продав машину. Ну, і ти по цьому, виходить, на цьому навіть заробив. Але якщо з військовим збором ти будеш продавати машини частіше, ти будеш на цьому тіряти. Так само акциз на пальне там, е, збільшується, і так само ціни на машини будуть збільшуватись. Тобто та навіть А п'ять буде стоїти не п'ять тисяч, ну, бо вона вже реально, багато машин цих вже реально пов-, повідали жизнь таку прям жорстку. І ти вже її купиш там не за п'ять тисяч, а п'ять шістсот купиш, наприклад, ну більше якщо. Але вона наоборот, дивіться, тут моментик є. Якщо старіша машина, ти купляєш старішу машину, ти на ній не заробиш. Через рік, через збільшення акцизу, вона буде падати в ціні нав-, навпаки. Якщо та машина старше десяти років, там дизель чи бензин, ну неважливо зовсім. І от саме якщо її вартість зараз при-, приблизно п'ять тисяч, вона з, з цим ринком, який зараз гріється, через рік впаде набагато в ціні. Е, зараз через великий пробіг авто машини в ціні вже, ну, реально знижуються. Якщо дивляться, що в тебе триста плюс пробіг, і в тебе геть машина, якщо в ідеальному стані, ти її не продасиш за дорожче. Тим більше, що зараз є штраф за, е, скручування пробігу, буде скоро це законопроект, поки не буде поки штраф, але законопроект за, за зниження пробігу та-, також скоро буде, тому старі тачки з вели-, ну, з великим пробігом ти не продасиш ніяк. Якщо ж ви все-таки хочете купити нову машину собі, дорожчу, кращу, позичте гроші, купіть зараз. Якщо ж ви маєте дуже класну тачку, під-, підтриману, ну, без ніяких дефектів, залишайте її зараз собі і їздьте без ніяких проблем.
Якщо ж ви хочете електричку, дорогі, дорогі друзі, у вас є до кінця року ще час, щоб купити собі електричку, так як будуть вже реально е, саме і військовий збір, і саме розтаможка, це буде дуже дорого. Тож саме зараз час, щоб поміняти автівку, або продати, або купити нову. Тож вирішувати вам. Е, якщо от за детальною такою цікавою інформацією, підпишіться на автотему. Як ви вважаєте, яка машина зараз реально е, краща, надійніша і на, на бюджети від п'яти тисяч е, оправдує свій бюджет? Пишіть в коментарі і зустрінемось на дорозі, дорогі мої водії.